Впіймали на хабарі. 800 доларів за вступ вимагав секретар приймальної комісії одного із навчальних закладів Івано-Франківська. Проте отримати їх завадили правоохоронці. Більше дивіться далі.
Хабар освітянин вимагав від 26-річного абітурієнта. Чоловіка затримали на гарячому.
Всю суму неправомірної вигоди, а це 800 доларів США, фігурант отримав у своєму кабінеті та одразу був викритий правоохоронцями. Під час обшуків було виявлено та вилучено кошти, отримані в результаті корупційного правопорушення.
Обшукали правоохоронці і помешкання педагога.
Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому уже оголосили про підозру за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди Кримінального кодексу України.
Тепер хабарнику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.